Як часто ви задаєтесь питанням, що послухати? Відповідь вкрай проста. Не знаєш, що послухати? Слухай українське. Ми відібрали для вас топ десять найсвіжіших новинок української музіндустрії, які вийшли за останній тиждень, тобто майже зі студії одразу у ваші динаміки. Треки від знаних виконавців та сингли абсолютних ноунеймів. Головний критерій – тільки нові, свіжі та найактуальніші. Всі ці треки можна знайти у нашому плейлісті Spotify «Слухай українське», а посилання на кліпи та на всіх героїв сьогоднішнього випуску в описі під відео. Додавайте сингли у свої плейлисти та насолоджуйтесь українською музикою. Рушаємо. На цьому тижні ми обирали серед двадцяти чотирьох синглів і обирати було з чого. Просто супер цікаві релізи, тому починаємо. Новинка номер один – Макс Барських та Дорофєєва «Ритми».
Пролітають дні, ми забудемо про час.
Безперечно, це найочікуваніша прем'єра тижня, дует двох зірок українського шоу-бізу та ще й одразу в екранізації Алана Бадоєва. І хоча відео знято всього на одній локації, але ці кольори, операторська робота та гарячі танці не дають спадати динаміці на протязі всього кліпу. Я мову тіла не розумію, тому про хореографію можу сказати лише, що вона цікава, щось на рівні Стромей. Прес-реліз нам говорить, що ця пісня присвячена тому, що ми півтора роки як поставили на паузу все те, що, цитата, «так щиро і незабутньо гріло наші серця». А ще, що ми не збираємося компаніями всі ті ж півтора роки і не чуємо сміх та звуки радості наших близьких. Якось дивно цей кліп поєднується з такою презентацією. На жаль, опис під кліпом не містить інформацію про авторів та тих, хто був долучений до створення пісні. Як ви помітили з попереднього випуску, окрім нових імен шоу-бізу, ми презентуємо вам і тих, хто стоїть за кулісами процесу. Повертаємося до ритмів. Взагалі-то Макс Барських сам музикант і музикант талановитий. Частина його, якщо не більшість його пісень, написана ним самим у форматі демо, а потім доробляється вже іншими авторами та аранжувальниками під його творчим контролем. Іноді він купує пісні, але теж їх доробляє разом з авторами. Відомості про трек у Spotify нам підтверджують те, що автором пісні є сам Макс та співак Тоні Браско, харків'янин, до речі. Антон пише сам собі тексти пісень і, вочевидь, долучився до написання цієї пісні. А ще він позначив у себе в сторіс Харві як ту людину, що відповідала за накопичення вокалу на студії. Хто аранжувальник треку, чий продакшн та хто в кінці кінців зводив трек, невідомо. І це дуже-дуже прикро мені особисто, бо чомусь навіть ну, у себе на сторінці Макс Барських відмітив всю команду, що займалася зйомкою кліпу, від танцюристів та оператора до менеджерів і всіх їх помічників. Так чомусь завжди було, і новий шоу-біз продовжує цю погану традицію не вказувати музикантів. Але ми будемо це виправляти.
Бо вона навколо Відчувай мої ритми.
Новинка номер два. Дантес. Кити.
Головою вниз.
Тут має бути якийсь жарт про Дорофєєву і Дантеса, і хоча ця тема вже така заїжджена, проте й до сьогодні, ну будемо відверті, кожен їх крок сприймається у призмі їх зіркового розлучення. І ось Дантес видав дуже цікавий трек, який має всі шанси затриматися у хіт-парадах. Я прям почув перший акорд і подумав, що Дантес переспівав Don't Speak. Пісня про літній вайб з край простою та прилипчивою мелодією, а ще, хоч ця пісня зовсім не схожа музично, проте дуже схожа за настроєм, і так само там у ній згадується Крим, я про наше літо Валентина Стрикала.
Яхта, парус.
І все це разом робить цю пісню претендентом на хіт. Автори слів та музики ті самі, що...
Головою вниз.
Автор слів та музики сам Володимир. Як зазначено, за Music Production відповідав Ігор Кириленко. Я так розумію, мова про аранжування та саме про продакшн, а зведенням займався Нікіта Шкуропат. Цікаво, що ці двоє ну зовсім не про попсу, можливо, тому треки звучить так незвично і цікаво. Новинка номер три. Даша Майорова «Відчула».
Не дивись назад, знаю, ти залиш назад.
Поп-реп, який рекомендую вам відчути. Сингл має хронометраж всього хвилина сорок сім секунд, а кліп, як зазначає сама Даша, є омажем на кліп Бейонсі севен елевен. Проте, хто уважно дивиться наш канал та бачить випуск про Білі Айліш, той знає, що кліпи з ефектом черлідерш, тобто привертанням уваги відвертою поведінкою одразу декількох дівчат, це не є винаходом Бейонсі, проте завжди спрацьовує. А ось після такого відвертого кліпу і влаштованого розгардіяжу вдома Дашу, мабуть, чекала розмова з її хлопцем Льошею Дурнєвим.
Я вам хочу зізнатися, бо я вас багато років всіх жорстко, просто. Прям дуже сильно жорстко.
Ти хлопець?
Кому, кому як не тобі знати?
Жартую. Просто ця тема їх чи справді відносин, чи просто дружби, окремий жанр українського жовтосторінкового тіктоку. У назві синглу звертає увагу підпис Даша Майорова Ікс Нікіта Йди сюда, але співає у треці тільки сама Даша. Нікіта Йди сюда, він же Микита Колісник, це саунд-продюсер та власник магазинів і медіа Агностік. Також над музикою працював, окрім Нікіта Йди сюда, і Кода. Текст писала сама Даша разом із Ернестом Абрамовим. Зведенням займався Антон Флеш, який співпрацював із Калушем та Як так.
Як я тебе відчула, як я тебе відчула.
Новинка номер чотири. Азіза. Рани.
Я заховаю.
Поп-рок, під який хочеться стрибати десь на Атлас Вікенді, а не ось це все усе. Пісня починається з приспіву, який складається з хуку в одне слово «рани», яке виконується на надриві. Просто формула хіта. Слова і музика сама Азіза. До речі, раз у цьому випуску ми багато говоримо про авторів, то уточнимо термінологію. Автором музики є і автор музики в прямому сенсі, і автор вокальної мелодії. Тому так часто виконавці стають співавторами треків. За гітару та музичний продакшн відповідав Захар Седатив Григорчук, який сам є музикантом гурту ю ту ю та має вкрай активну проукраїнську позицію, яку ви можете підтримати все у описі під його відео «Welcome Home». Зведенням займався Олексій Пономарчук разом із Дмитром Іванієм.
Залишиш наостанок рани, рани.
Новинка номер п'ять. Брянгін. Фурія.
Моя фурія, моя фурія.
Мелодійна та романтична пісня, присвячена бурхливому коханню. Простий і приємний кліп доповнює картину легкого настрою останніх тижнів літа. Автор слів і знову ж таки музики сам Олександр Брянгін. Допомагав з музикою, правда, не знаю в чому саме, йому також Євген Шурко, який одночасно є його менеджером. А ось за аранжування відповідав Володимир Павловський, мультиінструменталіст та невід'ємна частина цікавого музичного проєкту The Hardstone. Зведення та запис робили в Києві на Образцов Records. Новинка номер шість. КилимМен. Не ламай мій дім.
Двадцять чотири на сім, не ламай мій дім.
Так-так, це той самий КилимМен із Калуша, і це вже третій сольний сингл від нього. Душевно.
За що нам все це? Вибухи звідусіль.
Новинка номер сім. Кутовий. Журба.
За вікном вже зимно, ось де моя пора прийшла.
Це просто ковток свіжого музичного повітря. В авторах значиться тільки сам Олександр, і я так розумію, він, як то кажуть, музикант сам собі, бо він написав, зааранжирував, записав та звів пісню сам. Якщо це справді так, то перед нами дуже цікавий новий артист, безперечно, з майбутнім у нашому шоу-бізі. А навіть якщо не все так, то ця пісня точно варта вашої уваги.
За вікном вже зимно, самотність, самотність сама.
Новинка номер вісім. Микита Ломакін. Біля тебе.
Там біля тебе палає небо.
Епічний, потужний трек, який апелює до нашого сьогодення. Капсула складних емоцій у двоххвилинному синглі.
Кажу, не треба, не треба, не треба.
Новинка номер дев'ять. Устім. Скажи моє ім'я.
Скажи моє ім'я, і я прийду сюди.
Новинка номер десять. Тутон. П'янка.
Я не знаю, хто я,
Я не знаю, з ким я прийшов.
Я коли прочитав назву, я подумав «П'янка», бо в мене в голові крутиться їх неперевершено красиво.
Ти неперевершено красива.
А тут трек не про кохання, а зовсім про інше. Ну, як завжди, вкрай музично та мелодійно.
Я не знаю ролі, я не знаю, що робить на шоу.
Ну і наостанок бонус трек Сергій Бабкін «Про дні».
Наша зірочка надії сяє дивовижним блиском, від їхньої поразки вже слизько.
Легка мотивація від Сергія, яка іноді під час, так би мовити, мирного життя у цій війні так потрібна. Під цю пісню мого земляка Сергія Бабкіна передаю усім привіт із Харкова. Ось це знакове для харків'ян місце. Будинок актора. Тут гралося дуже багато вистав. Зокрема, тут грав театр дев'ятнадцять, у якому багато років грав вистави Сергій Бабкін. Але, бачите, афіша. Все зупинилося на лютому двадцять другого року. Слухайте українське та підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті і витісняють не все однозначний контент. Тримаймо стрій. Слава Україні!